From, to та of. Сьогодні розбираємося в цих трьох словах, як їх використовувати та коли і для чого вони взагалі потрібні. Це досить корисні три слова, які дуже важливо знати для того, щоб могти нормально розмовляти англійською мовою. Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій і я займаюся викладанням англійської вже більше семи років. І сьогодні я тут на цьому каналі для того, щоб полегшити цей шлях для вас. Готові? Поїхали! І розпочинаємо зі слова from, або в українській з. Воно використовується для того, щоб показати, звідки ви є, де ви народились, або хтось інший. Наприклад, я з України. I am from Ukraine. Або він з Великобританії. He is from the U K. За кордоном ніхто майже не каже Great Britain, всі кажуть U K, Сполучене Королівство. Це коротко, швидко і легко. Наступним варіантом використання слова from буде той, в якому ви називаєте вашу оригінальну початкову точку відправлення. Наприклад, he went from school to home. Він ішов зі школи додому. Тобто школа – це його початкова точка. From school. Він прийшов зі школи. Або I am going from this bar to my friend's apartment. Я йду з цього бару, це моя початкова точка відправлення, до будинку мого друга або до квартири мого друга. Далі ви також можете використовувати слово from, коли ви описуєте якийсь часовий проміжок. Наприклад, from three p m to nine p m. З третьої години дня до дев'ятої години вечора. Або from Monday to Friday. З понеділка по п'ятницю. Так? Тобто будь-який опис часу, будь-який опис часового проміжку, чи це хвилини, чи це секунди, чи це роки, ви можете сказати from to. Також, друзі, є дуже багато фраз та фразових дієслів, які використовують слово from, але вони не підпадають під жодне з цих правил, про які я вам розказував. І там вже треба дивитися індивідуально. Наприклад, you should keep yourself from speaking. Ти мусиш стримуватись, ти мусиш утримувати себе від говоріння. Або recover from illness, тобто виздоровіти від якоїсь хвороби. Recover from something. Або I gained this invaluable knowledge from my painful experience. Я набрався цих неоціненних знань з мого болючого досвіду. Друзі, мені дуже цікаво, звідки ви мене дивитесь. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, просто одне-два слова, з якого ви міста або в якій країні ви зараз живете. Дякую. А зараз, друзі, поговоримо про слово to, яке перекладається як до. Наприклад, я йду до школи. I am going to school. Тобто воно показує вашу фінальну ціль, куди ви йдете. I'm going to school, або I'm going to work, я йду на роботу, або навіть I am going to Italy.
Я відправляюся до Італії. Я їду на автобусі або лечу на літаку, це не має ніякої різниці, все рівно ви скажете I am going to Italy. Також ми використовуємо to, щоб описати якісь часові рамки, так як і from. Але from показує початок якогось часового періоду, а to показує його закінчення, фінальну точку. Наприклад, from three p m, як я вже сказав раніше, to nine p m. З третьої години до дев'ятої вечора. До дев'ятої вечора, так? To nine p m. Або I have to work from Monday to Friday. Мені потрібно працювати з понеділка по п'ятницю. Або I am going to be away from June to October. Мене не буде вдома, я буду, можливо, в іншій країні або в іншому місці, місті з червня по жовтень. А також, друзі, ми будемо використовувати слово to перед інфінітивом. Страшне слово, правда? Але насправді в ньому нічого страшного. Інфінітив – це просто незмінене оригінальне дієслово. Я просто уявлення не маю, для чого в українській мові використовують слово інфінітив і лякають людей, і заплутують їх. Це просто не going, а go. Оригінальна форма дієслова go. Не had, а have. Оригінальне слово have. Не worked, а work. Тобто інфінітив – це просто оригінальне дієслово. І перед ним потрібно ставити to. Наприклад, I need to work. Мені потрібно працювати. She needs to go to the club. Їй потрібно піти до клубу. Або they need to create a new project. Їм потрібно створити новий проект. І зараз поговоримо про випадки, в яких потрібно вживати слово of. І першим таким випадком буде тоді, коли ви хочете показати якусь дату або якусь кількість чогось. Наприклад, дата fifth of September, п'яте вересня, або the first of January, перше січня. Тобто з датами ми мусимо казати of. Яка дата, якого місяця. Далі кількість. Наприклад, I need to buy three kilos of apples. Мені потрібно купити три кілограма яблук. Ви не кажете three kilos apples, а three kilos of apples. Якщо ви скажете кількість яблук, а не їхню вагу, тоді ви можете сказати просто apples. Наприклад, three apples, four apples. А якщо ви кажете вагу, тоді потрібно сказати of. Або, наприклад, they have built three kilometers of the road. Вони збудували три кілометри дороги. Далі ми будемо використовувати слово of для того, щоб показати належність когось або чогось комусь. Наприклад, he is a friend of mine. Це мій друг. Звичайно, ви можете сказати he is my friend без of, Але також правильно буде сказати he is a friend of mine. Або, наприклад, ця стіна – це частина мого будинку. This wall is a part of my house. Тобто стіна належить моєму будинку, це його частина. Або he has resigned from the position of the school board. Він звільнився з позиції в шкільній раді. Рухаємось далі, друзі, і наступним варіантом використання слова of є той, коли ви говорите про якийсь один предмет або річ, яка містить інший предмет або складається з іншої речі. Наприклад, a glass of milk – склянка молока. Так? Ми говоримо про склянку, це один предмет, і вона містить в собі інший – молоко. Або a bottle of water – пляшка води. Або a bar of chocolate – плитка шоколаду. A piece of apple – кусочок яблука. Друзі, якщо я щось забув і не додав у відео, пишіть це в коментарях або залишайте ваші запитання, я відповім на них всіх знизу під відео. Також залишайте ваші лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і побачимось в наступному відео. Goodbye, guys!